Вітаю на каналі Щоденники життя. Щойно вімкнули світло. Трансформаторні криси обнагліли вкрай. Тепер у нас чотири години світла немає, дві є. За дві години ти ніхрена не успіваєш, навіть що тут зарядить чи заробить. Дуже весело. Ну, крисирування продовжується на фоні останніх скандалів. Зато корупціоне... Проте корупціонерів просто звільняють з посади. І все. І вони їдуть пити пінаколаду на острова. Наступна новина. Начались опять розмови про мир. Тільки починаються розмови про мир, так щось десь шардарахне. Що до нас Тернопіль, да? Багатоповерхівку розбомбили. Знаєте, людей, звичайно, не повернеш, але кожен перельот, я неодноразово це казав, що кожен перельот треба розбирати. Що, звідки, як летіло. Буде видно.
Ну що ж, друзі, нардеп Федієнко фактично навів ракети на цивільний будинок в Тернополі, де загинуло двадцять шість людей. Про що мова? Перед цим він поїхав в Тернопіль на завод «Оріон», де виготовляють реби. Там якраз була виставка з ребів. Він це все гарно знімав на відео, говорив, що він на заводі «Оріон» в Тернополі, це найкрутіші реби і таке інше. Після цього туди прилетіло кілька ракет. Одна з ракет влучила в сусідній будинок, який був через дорогу, де й загинуло двадцять шість громадян України, в тому числі діти. Він всі відео повидаляв зі своїх соцмереж, але, як то кажуть, інтернет пам'ятає все, і одне з цих відео, як він це все знімав, є в моєму телеграм-каналі в шапці профілю. Прохання зайти, поширити і з якимось гарним коментарем. Надіюсь, він понесе за це відповідальність. Людей вже ніхто не поверне, але це просто неадекватні дії зі сторони народного депутата. Заходьте, підписуйтесь.
Під Трампом шатається крісло. Ну, не дивно. The Economist нам про це натякнуло. І про це я говорив в огляді обкладинки. Другу обкладинку я розбирати не став, тому що там е, все, майже все те, що я сказав, тільки більш такому розгорнутому вигляді.
А, наступна новина. В Греції знайшли газ природній, і вони будуть його постачати. Україна вже підписала договір з Грецією. І офіційно кажуть, що газ в Грецію морем через океан буде йти в США, а далі по трубах буде йти до нас. Хоча розумні люди кажуть, що у Грецію газ буде, буде заходити із Словакії, а в Словакію за Росії. За що воюємо, невідомо. Якось так. Ну що, ми починаємо наш огляд. Це в нас буде вже сорок четвертий випуск. І що, бомжаре? Останній випуск, крайній випуск минулий, поставив антирекорд. Три перегляди, один з яких мій власний. Красота! Відео про коп. Взагалі фільм майже на сорок хвилин знімав. сімнадцять переглядів. Красота! Але попри все, приповзло два підписника. Дуже чудово. Ну що ж, перша публікація в нас була зароблена в групі Металошукач продаж обмін. І це в нас, як бачимо, продавався Беркут п'ятий. М. Продавався він у нас за дванадцять тисяч. В комплекті три катушки. Ви знаєте, за дванашку я б його теж взяв. Хоча автор пише, що майже не користувалися. Видно, що по, по приладу бачив він вогонь, воду і мідні труби. Ем, далі там буде видно, що прилад на сімнадцятого року. Ну да, це російський прилад, так, це фірма АКА. Це не скажу, що лідери, але в них своя філософія стосовно металошукачів. І їхні металошукачі дуже гарні. Беркут — це в нас бюджетник. На жаль, зараз Беркути сняті з виробництва. Тому що, ну, понятно, що з мікросхемами зараз напряжонка з запчастями. І зараз, здається, тільки випускаються інтероніки і сімплекси. Дані прилади мають як свої переваги, так і свої недоліки. Ну що ж, ми подивимося решту фото. Ще скажу, за дванашку, якби вона в мене бомжа була, я б його забрав би, не роздумуючи.
Так, ну подивимось катушки. Бачимо, що в нас все катушки. Перша у нас катушка Mars M D. Хочу сказати, що Mars скомуниздив форм-фактор катушок, датчиків фірми А К. Зараз вони дещо в іншому форм-факторі, але не скомуниздили. Це у нас Tiger на чотирнадцять кілогерц. Дуже хороша катушечка, тому що вона в міру велика, в міру легенька. Очень хороший форм-фактор. Це у нас вже аковська катушка йде, вже підсилена. Тут, на жаль, не видно, наскільки вона кілогерц. Ну, це в нас тридцятка. Наскільки я пам'ятаю, це у нас тридцятка. І в нас ось Mars Голіаф теж на чотирнадцять кілогерц. Видно, людині подобається чотирнадцять кілогерц. У мене теж є схожа на Голіаф катушка, тільки на фортуні. Ребята, это отвал руки. Все, це півгодини і треба міняти руку. Не знаю, як у них, в них скільки вона важить. Ну, та, що в мене стоїть на фортуні, сама катушка з каблем важить вісімсот п'ятдесят грам. Это отвал руки. Бачу, у нас збереглася упаковочка. І от те, що я казав, що у нас оп, прилад на сімнадцятого року. Ну що, ми йдемо далі. Наступна публікація у нас зроблена в новій для мене групі. Група про самоділки для мотоблока своїми руками, а також самоділки в гараж. Така група. Представлявся у нас такий, це у нас, здається, токарний верстат ще радянського, здається, виробництва. На жаль, у нас в публікації тільки зазначено фото одне такої якості, і над фото у нас просто написано «Продам». Люди писали, писали в коментарях, де знаходитися, купити, яка ціна. Тишина. Так ніхто ні на що не відповів. Хоча такий ось станочок, та я гадаю, що п'ятьовік потягне. П'ятьовік потягне. Дуже корисна вещь в хазяйстві. Ми йдемо далі. Наступна публікація від горезвісного магазину Камрад. Їхній. І от у нас, на жаль, фото у нас таке, яке є. Тобто, де-то скудово та передерте. Ну, камрад як камрад, він же ж не може не звезданути.
Львівська область рулить. Новачкам щастить. Далі опис від автора. Зібрав прилад, довго не було жодного сигналу. І ось в одному місці, що мені сподобалось відразу, я почув легкий сигнал. Зняв трохи ґрунту, сигнал посилився. І тут перед моїми очима постала кераміка, а під нею монети. Їх було багато. Діставши їх із землі, я одразу натрапив на другий глечик. Збереглися навіть залишки тканини, в яку були складені монети. Хоча основу п'ять кілограмів монет, а саме така вага всього скарбу, склали дрібні мідні воротинки, в скарбі були і срібні монети. Ну, тепер прокоментую. Перше, почув слабкий сигнал, ні, звіздьош, тому що така купа, вона буде фоніти. Хоча це неоднорідний предмет, можна так сказати, все одно. Така е- купу, отаку ось, два глечика з монетами, фактично любий металошукач візьме з метра. Фактично любий. Це перевірено, доказано. Більш дорожчий металошукач до двох метрів, півтора, десь так ось метр двадцять, метр тридцять, він його зачіпить. І це буде нелегкий сигнал. Це буде такий прямо перегруз перегрузом. Такий сигнал не пропустиш. Де знайшов він його? Ну, перше, що це історія фейк. Так що, я гадаю, що це історія фейкова. Що цей склад десь фотографії взяли з мережі, де їх знайшли. Я більш чим впевнений, що це скарб, знайдений групою пошуківців. Судя по фото, років десь десять назад. Здається, навіть, що я його десь бачив. Здається мені, що я його десь бачив. Якось так. Ну, подивимося решту фото. Ну, камрад, як завжди, любить звізданути. Попробую вам що тут збільшити. Буратоси. От не знаю, чи це таляр. Ну, то, що тут орти, точно є.
Да, це фейк, друзі. Це фейк. Це до камрада це ніякого відношення немає. Ну що ж, ми йдемо далі. Ну і наостанок. Українські монети рулять. Так, це монета перед вами. Так, не спішіть. Так, це бджола. Так, тут зображена бджола. Так, монета називається механічна бджола. Унікальна монета багатошарова, має реалістичне забарвлення. Так, дуже гарно рельєф, це все рельєф. Зараз побачимо. Це у нас така пам'ятна монетка вагою дев'яносто три грами триста міліграм. Чистого, звісно, що срібла, чотири дев'ятки. Тираж, тираж таких шайб заробили всього-навсього дев'ятсот дев'яносто дев'ять штук. І одна з таких монет виставлялася в групі «Східний аукціон» по фіксованій ціні двадцять п'ять тисяч гривень. І миттєво улетіла. Миттєво. Шикардос. Теж хотів би мати таку монетку в колекції. Але я ж бомжара безроботна. Я ж бомжара. Як воно все це достало. Бачите, як все хорошо. О, видно, що у нас монетка ще в нас дві тисячі двадцятого року. Капсуль. Ось так воно все воно виглядає. До речі, в мене теж є бджолки. Хоча вони періодично в мене дохнуть і їх тут вибивають. У мене поряд кілометрів від мене воровок держать. Тільки пасіку перевезли з села. Там невеличка була для себе було сім вуликів. Всі нас, наступної весни всіх завалили. Так, бачите, як красиво. І це в нас, мабуть, дві тисячі гривень або дві тисячі років то грох. Городому такому, не знаю. Монетка красивенная. Все, збереглася, родная упаковочка. Вот такие вещи, ребята. На подарок. На подарок. Очень шикарно. Понимаете? Вот. Их всего-навсего девятьсот девяносто девять штук. Вот ви точно, блин, як ви таку подарите, короче, блин, щоб хтось ще таку саму подарив, це за жизнь не збудеться. Красота.
Скільки фото наклацали, а? Красота! Ну що ж, на цьому ми будемо прощатися. У нас лишається дві годинки на всю про все. А наостаночок хочу зробити рекомендаціон фільмику. Картиночку я вставлю. Я подивився, натрапив на рекомендацію фільму «Довбуш». Мені сподобалося. Це досить свіжий фільм. От це українське кіно. От, дуже снято, непогано. От. І дійсно, що не, все, не стидний фільм, не стидний фільм. То що фільм коротко про національного героя Довбуша. Чого у нас ніхто не знає, тому що це був такий національний герой на Закарпатті або в Карпатах, як правильно сказати, в часи Річі Посполитої. Здається, там чи шістнадцяте століття, точно не скажу. Подивіться фільм, всім раджу подивитися фільм. Фільм на українській мові зроблений, але в фільмі є елементи карпатського, закарпатського діалекту. Такого ось оце по ті краї. Тут буде дуже цікаво. Все, на цьому все. Всім дякую, до побачення.